Христос Воскрес, воістину Воскрес! Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, четверта глава, з п'ятого по сорок другий вірш. Одного разу приходить Ісус до міста Самарійського, що зветься Сихар, поблизу поля, яке дав Яків Йосифу, сину своєму. Була ж там криниця Якова. Ісус, утомившись з дороги, сидів так біля криниці. Було близько шостої години. Приходить жінка Самарії набрати води. Говорить їй Ісус: «Дай мені напитися». Бо учні його відійшли до міста, щоб їжі купити. Говорить йому самарянка: «Як ти, іудей, напитися просиш у мене, самарянки? Бо не знаються юдеї з самарянами». Відповів Ісус і сказав їй: «Якби ти знала дар Божий і хто говорить тобі, дай мені напитись, то ти попросила б у нього, і він дав би тобі води живої». Говорить йому жінка: «Пане, в тебе і черпака нема, і криниця глибока. Звідки ж ти маєш воду живу? Невже ти більший за отця нашого Якова, який дав нам цю криницю, і сам з неї пив, і сини його, і худоба його?» Відповів Ісус і сказав їй: «Всякий, хто п'є воду цю, знову захоче пити, а хто вип'є води, яку я дам йому, той не хотітиме пити повік. Але вода, яку дам йому, стане в ньому джерелом води, що рине у життя вічне». Говорить до нього жінка: «Пане, дай мені цієї води, щоб мені не хотіти пити і не приходити сюди черпати». Говорить їй Ісус: «Іди, поклич чоловіка свого і приходь сюди». Відповіла жінка і сказала йому: «Не маю я чоловіка». Говорить їй Ісус: «Добре ти сказала, чоловіка не маю, бо п'ятьох чоловіків ти мала, і той, кого маєш тепер, не чоловік тобі. Це ти істину сказала». Говорить йому жінка: «Господи, бачу, що ти пророк. Отці наші на горі цій поклонялись, а ви говорите, що в Єрусалимі знаходиться місце, де належить поклонятися». Говорить Ісус: «Жінко, повір мені, що настає час, коли ні на цій горі, ані в Єрусалимі будете поклонятися Отцю. Ви поклоняєтеся тому, чого не знаєте. Ми поклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від іудеїв».
Але настає час, і нині є, коли справжні поклонники поклоняться Отцю в дусі та істині. Бо Отець шукає собі тих, хто так поклоняється Йому. Бог є Дух, і ті, що поклоняються Йому, в дусі та істині повинні поклонятися. Говорить йому жінка: знаю, що прийде Месія, тобто Христос. Коли Він прийде, то сповістить нам усе. Говорить Ісус: це я, що розмовляю з тобою. І в цей час прийшли учні його і здивувалися, що він з жінкою розмовляв. Проте ніхто не сказав, чого тобі треба, або чому розмовляєш із нею. Тоді залишила жінка свій водонос і пішла до міста і говорить людям: ідіть, подивіться на чоловіка, який сказав мені про все, що я зробила. Чи не він Христос? Вони вийшли з міста і прийшли до нього. А тим часом учні просили його, кажучи: Рабі, їж. Він же сказав їм: у мене, щоби поїсти, є їжа, якої ви не знаєте. І говорили учні один до одного: хіба хто приніс йому їсти? Говорить їм Ісус: моя їжа – творити волю того, хто послав мене, і звершити його діло. Чи не ви кажете, що чотири місяці і жнива настануть? Ось кажу вам, зведіть очі ваші і погляньте на ниви, як вони пополовіли і вже готові до жнив. І той, хто жне, одержує нагороду і збирає плід для життя вічного, щоб разом раділи і сіяч, і жнець. Бо про це є правдиве прислів'я: один сіє, а інший жне. Я послав вас жати те, над чим ви не трудилися. Інші трудилися, і ви до їхньої праці долучилися. Із міста того багато самарян увірували в нього за словом жінки, яка свідчила: він сказав мені про все, що я зробила. І тому, коли прийшли до нього самаряни, то просили його побути з ними. І він пробув там два дні. І ще більше увірувало за словом його. А жінці говорили: вже не за твоїми словами віруємо, бо самі почули і дізналися, що він істинно Спаситель світу Христос. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.